Мусора на війну йти не хотять. Вони відправляють будь-кого вмісто себе, вони тут творять безпреділ і так далі. Як ви бачите, Беркута, е, дніпровські мусора, вони воювати не хотять. Вони згадали про Конституцію і згадали, що їх этому не учили. А що вас, суки, учили, блядь? Це і весь час хабарі, сучари, брати і нищити нас, простий народ України. Оце вас учили, уроди. Менше з тим, бо мене переповнюють емоції, розумієте, я от, ну, я вже сам не витримую цього всього дебілізму і того, що дебілізм робиться в нашій державі. Значить, дивіться, друзі, що я ще хотів сказати на завершення. На це все відреагувало керівництво ГУ М П Івано-Франківської області. Е, вони виберуть якийсь день, приїдуть сюди на Верховинщину. Буде, я так розумію, день відкритих дверей. Е, я вам повідомлю окремо, коли це все буде, для того, щоб ви повідомили про всі свої проблеми, як ви сьогодні чули з відео, що на Верховинщині процвітає рекет дев'яності роки. І тут повний бардак, повний безпреділ, ніхто ні за що не відповідає. Ну, як раніше в Косові при начальнику райвідділу Запоточному, якого я відправив в небуття. В батальйон Лють його не взяли, десь перетусовуються між райвідділами. Ну нічого, я думаю, що потихоньку ми їх всіх спровадимо в Лють. І це, ще раз звертаюся до керівництва ГУ М П Івано-Франківської області і взагалі до всіх наших чудових правоохоронних органів. Це не журналісти це мають робити, рідні мої. Це ви маєте виїжджати в райони і спілкуватися з людьми. Але вам люди не довіряють. Люди довіряють журналістам, активістам і громадським діячам. Розумієте? Це не я маю ці зустрічі ініціювати і це все організовувати. Це ви маєте виїжджати за свою космічну зарплатню і цікавитися, що робиться в районах.